Привіт, друзі! Сьогодні буде тема у нас про систему лояльності. У кожного магазину вона своя. Але я за основу взяв бонусну систему, так, лояльності. Вона майже у всіх, це накопичувальні бонуси. Так називаємо кешбек. Але от у магазину Comfy вони мене чіпляють цими бонусами, от своїми розсилками. Ось просто вони ідеально це роблять. І ще вам скажу так, що ось ці смс, які вони мені надсилають на день народження, тобто я розумію, і вони розуміють, що на день народження у людини є гроші. І ось ці бонуси, ну якась там, може, дрібниця тобі треба, да зайди, купи, потрать ці бонуси, там 250 чи 500 гривень бонусів, вони відправляють мені постійно там на день народження цю смс. Потім буває нагадування, що в тебе там є, ти там купив мобільний телефон, в тебе там, ну, наприклад, там 700 гривень бонусів, прийди їх витрати. Дуже сильно це впливає. І якщо ви насилаєте ці не просто звичайна смс, а конкретно Viber, якщо Telegram, це взагалі топчик, але ще мені не зустрічались, зазвичай це Viber у нас. Вони розсилки роблять по Viber, дуже добре працює. Ще вам так скажу, що знижка для військових — це теж must have в системі лояльності. Якщо у вас ще й досі нема знижки для військових, треба її робити. Бо я з власного досвіду вам скажу, що військові саме найкращі клієнти, тому що зазвичай вони приходять завжди зі сформованою потребою, в них небагато часу і у них все коротко і по суті.